Дерев'яний храм Успіння Пресвятої Богородиці в селі Бзовиці Зборівського району побудований у тисяча сімсот першому році з дотриманням усіх елементів української церковної архітектури. Протягом трьох століть вірно служить він людям, переживши разом зі своїми парафіянами усі важкі випробування історичних епох. Немало вітрів прошуміли над його куполами, і не раз вони були руйновані під час лихоліть. Особливо дісталося храму в часи Другої світової війни, коли від частих бомбардувань та осколків снарядів він був прошитий звідусіль, і тіло його світилося наскрізь, доступне усім вітрам і негоді. Щиросердні парафіяни лікували свій храм. Вони накладали латки на понівечену покрівлю, замінювали дерев'яні конструкції, щоб врятувати святу обитель, яка служила вірою і правдою не одному поколінню прихожан. Зовні церква немов присіла на хвилю, щоб відпочити від утоми і тягара століть. Товсті дерев'яні стіни зберігають прохолоду в літні спекотні дні, а взимку надійно захищають від пекучих морозів. Низькі вхідні двері змушують мимоволі пригнути голову, вступаючи в храм. Вони символічно нагадують, що кожний, хто приходить в храм, повинен залишити за його стінами гординю і всі гріховні помисли, щоб постати перед святим Господнім лицем очищеним і смиренним. Над входом у верхній частині образ Успіння Пресвятої Богородиці. Саме йому завдячує древній храм своєю назвою. Тому, хто вперше тут, впадає в очі вдале поєднання усіх елементів народно-церковного мистецтва. Вишиті рушники, скатертини і серветки доповнюють орнамент розпису стін, а іконостас розповідає про високу майстерність і силу таланту невідомого майстра. Сюжети на новозавітні теми написані пензлем художника-самоучки і несуть в собі частку його сприйняття образу Бога Сина, Бога Отця, Пресвятої Діви Марії. Одежа старозавітніх пророків різко контрастує з простим виразом обличчя трударів на ниві Божій, з руками, звиклими до праці.
Знайомлячись з церквою Успіння Пресвятої Богородиці, переконуєшся, що найкращим підтвердженням безсмертя Божого Слова є любов парафіян до свого храму. Тут вони знаходять духовну розраду, підтримку. Сюди несуть охрестити новонароджену дитину. Перед престолом Божим складають присягу на подружню вірність молоді. Звідси розпочинається і тут завершується наш земний життєвий шлях. Попереду дорога до вічного життя. Привертають увагу хоругви ліворуч і праворуч біля стін. Більшість з них має поважний вік і пережили своїх творців. Вишиття не поблякло від часу і гармонійно доповнює внутрішній вигляд храму. Тут панує тиша, і тільки іноді потріскує старе дерево стін. Десь високо під склепінням церкви переливаються різнокольоровим світлом вікна вітражі. Відчувається ледь вловимий запах ладану і воску. Невисока зовні, всередині церква немов розпрямляється вшир і ввись. Високі стіни не пригнічують, а додають урочистого настрою і очікування зустрічі з Сином Божим, Його Пресвятою Матір'ю, через молитву і святу літургію. До нинішнього часу збереглася дерев'яна дзвіниця, незважаючи на поважний вік. Під час лихоліть дзвони зняли і закопали в різних місцях, щоб врятувати від чужинців. На жаль, минули роки і не змогли пригадати, де сховані усі дзвони. Добули тільки два менші, і нині їх голос далеко чути над селом, особливо у ранковій або вечірній тиші. Ровесники храму, старі липи, які оточили його звідусіль, і, немов сторожа, охороняють від вітрів і стихій. Старий стовбур дерев помережили зморшки століть, а могутні крони велично розкинулися над землею. А вдалині на горбочку видно стіни церкви, яку нещодавно розпочали будувати. Мине трохи часу, і новий храм продовжить відлік нового тисячоліття, утверджуючи вічні євангельські істини віри, надії, любові.